Осталось сто шестьдесят человек, к сожалению.
Позитивна та добра людина, яка завжди прийде на допомогу, дуже любив свою родину та друзів. Таким згадують близькі полеглого криворіжця Сергія Кір'янова, життя якого забрала російська навала. У вузькому колі попрощатися із загиблим прийшов друг родини Олександр. Каже, війна забирає кращих, хоча нічого при останній розмові із Сергієм не віщувало біди.
Він мені дзвонив, казав, що все добре, на війні, все хорошо, все вернеться, все буде добре, але цього не сталося. Це гарна, добра людина, яка залишиться у нас в серці назавжди.
Війна зустріла Сергія в Осокорівці, де він мирно працював будівельником, допоки загарбники не увійшли до його рідного села. Тож звідти Сергій вимушений був рятуватися, через що й переїхав до Кривого Рогу. Вже до війська став восени дві тисячі двадцять другого, бо не міг більше залишатись осторонь. І одразу на нуль. Служив у стрілецькому батальйоні сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади. Разом з побратимами гнав орків з Донецького напрямку.
Серега був в моєму відділенні. Показав себе в позитиві, завжди настроєння піднімав, завжди заводив усіх. Ніколи нікому не відказував, що не попросиш, завжди зробить. Я з ним по телефону общався перед цим, у нього був позитив. Він завжди: "Хахол, це ти?" Кажу: "Да". Каже: "Ну все нормально", каже, живі, здорові, ну завжди в позитиві.
двадцятого серпня під час ротації військових з бойових позицій під Бахмутом Сергій загинув від ворожої кулі. Всі вийшли, а він ні. Загиблого захисника залишилась дружина та двадцятиоднорічний син. Сергію Кір'янову тепер назавжди сорок три. Свій останній спочинок захисник знайшов на Краматорівському кладовищі. Вічна пам'ять полеглому воїну. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.